Капеланське благословіння на одинадцяте січня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь піднімає питання таке, з ким він не буде розмовляти, кому він не буде відповідати. А й не відповідає в цьому уривочку фарисеям, які відмовились говорити, чи хрещення Іоанна було з небес, чи від людей. Вони уникли від відповіді, сказали, не знаємо, бо людей боялися, а там треба було, боялися того, що треба було виконувати, якщо визнали, що з небес, виконувати те, що то в хрещенні, то, що сказав Іоанн. І ви знаєте, це страшна трагедія для людей, коли Господь їм не буде відповідати. Не відповість на їхні запитання, на їхню молитву, на їх відійде з їхньої присутності. Тобто не буде в їхній присутності, вони будуть жити саме по собі. Бо врешті-решт людина усвідомить, що вона втратила смисл життя. Їй все те, що воно робить на цій, ну, на цій земному житті, не має смислу. Як колись а, в книгі, про, а, книгі Еклезіаста Ветхого Завета, Еклезіаст, проповідник, тобто, зрозумів, що все те, що під сонцем, суєта-суєт. Все суєта, і нічого немає за смислом. Бо чому це сталося? Він займався різними речами в своєму житті і ні в чому не знайшов смислу. Це воно, зрешті-решт, зникло, та не стало нічим. Чому? Тому що Господь не відповів йому. Він знав про Господа, що він є, що його не треба чіпати, наприклад, але Господь з ним не заговорив. І з цими людьми він не заговорив. Іноді вони вимагали з нього чуда, і він їм нічого не показував. Тому що відносини були нещирі, неправдиві, неістинні. Але Господь якраз брехню ненавидить, бо брехню любить сатана, і він а, цар брехні.
Най- найбільший брехун. А Господь – це правда і істина. І тому до тих пір, поки я буду, знаєте, вілять перед Господом, ну тобто я сам так віляв в свій час. Я коли не прийняв віру і не повірив Христу, так і був. Думаю собі, Господи, ти не втручайся в моє життя, я тебе не буду так словами хульними ображати. Да, але і ти не втручайся в моє життя. Я буду насолоджуватися своєю силою, своїми прагненнями, бажаннями. Насолоджувався. Але зрозумів, коли зустрів Христа, що тут немає смислу в цьому. Все воно закінчується смертю, і нічого там такого більше немає. Біллю, стражданнями. І кожен з нас, який, знаєте, в чому брехня нашого життя? Те, що ми не визнаємо, що Господь, і не хочемо визнавати, що Господь – це правда і істина, і його шлях істинний. Саме тому, тому, що не хочемо його виконувати. Бо визнавати те, що це правда, як не визнавали правду, що хрещення Іоанна з небес ті фарисеї, так я не хочу визнати правду, що путь Господній істинний. Бо якщо я визнаю, мені треба ним крокувати, а це треба обмежувати, відмовитися від своїх солодощів пристрастей, солодощів гріха, або трудитися над собою і над своїми відносинами з ближніми, прощати, наприклад, або терпіти, наприклад, а я не хочу. І тоді я відмовляюся від щирості відносин з ним перед собою і перед Богом. Я роблю вигляд, що нічого немає. Ну я ж це не бачу, ну значить я і не маю в мені гріха, бо я ж не винен в тому, що я не бачу. А я винен в тому, що я фарисей перед відносно між собою, перед собою і перед Богом. Оце Господь не любить брехні. Якщо я хочу, щоб Він мені відповів, Він зі мною заговорив, і Він, він виконав, на, не вийшов, виконав, да? І я попросив Його про якесь прохання в молитві, то я повинен бути теж щирим перед Ним і визнати, що Він є Бог, Господь, і що путь Його, який Він показує, праведний, і, і, і я піду цим шляхом, почну крокувати їм, як би страшно і важко мені не було. Амінь.